Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте кави. Каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи закриті дороги на любов? Яка істинна причина самотності у всіх, хто дивиться відео, близьких людей? Яка істинна причина самотності? Скажіть, допоможіть. Да, тут дуже сильна агресія така. Жінка вам <clears throat> мав по долі прийти чоловік, кохана людина. Ось і доля вийшла. Тут агресивний напад. Угу. Старий друг, друг по житті, ви з ним, може, друзі були раніше. Башню роблять. Робить башню і остуду дуже сильну. А у вас має бути шлюб. Заперечую весь негатив, убираю. Через такий напад може боліти голова. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов. Усім, хто дивиться відео, близьким людям. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов, на другу половину, друга на все життя. Щирі почуття буде так і так є. Убираю всі мороки, остуди, отвороти знімаю, порчі на самотність, убираю, відкриваю шлях на другу половину, на друга на все життя буде. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, прошу, скажіть, допоможіть, чи закриті ще дороги на любов у всіх, хто дивиться відео, близьких людей.
Так. Вам тут роблять, дуже цікаво роблять, так, ви взагалі в голові вже все зрозуміли, якісь є відносини, вони вже не можуть існувати, і ви йдете далі. Але такі поробили прив'язки, що вас не, ви... <clears throat> не відпускають. І мені йде, що це прив'язки на а, полову сферу, саме на статеві відносини. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Це тримає. Скажіть, допоможіть вищі сили, що робити? Заперечую весь. Що робити, щоб звільнитися? Відкривати шляхи, дороги. Як тільки прийде друга людина, вам стане набагато легше від, від, відірватися. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов, на другу половину, другу на все життя. Більше немає жодної причини для самотності. Перекриваю. Убираються всі порчі, прокляття на самотність знімаю, відкриваю шлях на другу половину, другу на все життя. Щирі почуття. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на другу половину, другу на все життя, щирі почуття. Відсікаю всі прив'язки негативні, убираю весь вплив на, на статеві органи, знімаю, всю магію руйную, відкриваю шлях, буде так, так і є. Відкритий шлях, більше нема жодного приводу, руком, ручки. Відкритий шлях. От. І є питання від глядачів на загальний розгляд, на це питання за донат на любу суму і може також допомогти про усім, хто дивиться відео, якщо у вас схожа проблема, скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає розлучитися. Тим, хто дивиться відео, близьким людям розлучитися, розійтись, якщо от є така проблема.
Так, вас руйнують ці відносини, присутня агресія. Ваш, е, ну, друга половина, от незалежно, це жінка або чоловік, може у людей програтися по-різному. В того, хто питає, от цей чоловік, він нарцис, егоїст. Це вас руйнує, вбиває. Ви маєте любити, піклуватися. Основна проблема, через що важко розлучитися, це ваша любов до дітей. Тут вам треба більше, скажіть, повірити в себе, що ви зможете, у вас вийде, у вас відкриються дороги на гроші, і е, ви зможете взяти опіку, да, от піклуватися про дітей. Це основна проблема. А так загалом вам можуть говорити, що люблять, це неправда. Вас руйнують, дуже сильна агресія і ще й психічно, саме морально-психічно. Ось негатив убираю. Перше питання – це вам треба якась робота, фінансова підтримка, щоб ви могли піклуватись про дітей. Ну, у вас це вийде. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що заважає розлучитися, вийти із відносин тому, хто питає, і тим, хто дивиться відео, близьким людям. Буде розлучення. Як тільки ви така дуже мудра жінка, ви як тільки зможете зрозумієте, що можна, що у вас є така можливість розлучитися, ну, це фінанси, фінансове питання. Ви вирішите, ви будете, ну, ця фінансова незалежність – це ваша основна задача на цей період. І є друга проблема, у вас зроблені якісь вам чи підливи, чи вас напаювали на самотність. Угу. А це ще погано. Заперечую, весь негатив убираю, відкриваються дороги і шляхи на розлучення.
Угу. Заперечую весь негатив, убираю всі порчі на самотність, знімаю. Які б не були програми негативні, рідини, щоб не підливали, більше не працюють. Всі остуди, отвороти зняті, порчі на самотність знімаю. Відкриваю шлях на зустріч із другою половиною, другом на все життя, щирі почуття. Відкритий шлях. Більше ніхто не може заважати вам бути у парі. Відкриваються дороги на любов, на гроші, на щасливу долю. Знімаю всі прегради. Більше ніщо не заважає вам бути фінансово незалежним, незалежною. Відкритий шлях на гроші буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на розлучення, без перешкод тих, хто хоче. Більше ніщо не заважає розлучитися. Відкриваються шляхи дороги, відсікаю всі прив'язки, мороки, негативні дії, вбираю відкритий шлях на розлучення. Буде так і так є. Ви розлучаєтесь без перешкод. Буде так. Та буде все сказано, здійснено, так буде. От, так що дорога відкрита. Дійсно, вам по долі зустріти чоловіка. Це не просто ви уходите в нікуди, самотні. Ні. Вся причина самотності була в тому, що вам її навмисно хтось робив. І е, йде людина, яка вас буде кохати. Це будуть дійсно щирі почуття. Це не, е, ну, не хворі відносини, це саме те, що дарує любов, радість. Так, вас дійсно будуть любити, і ви будете також любити.
От. А я дякую за увагу. На цьому я завершую. Нагадую, що в описі є контакти, можна записатися на індивідуальний прийом. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це теж дуже гарно допомагає вийти з якоїсь важкої ситуації. Це питання на, за донат на любу суму. І е, ще нагадую про військових України. Не забувайте. Кожен день десять, двадцять гривень, одна гривня, дві гривні, хто скільки зможе. Тільки робіть, робіть, будь ласка, допомагайте, хто чим може, щоб закрити збори для наших військових, якщо ви бачите, хтось збирає на автівки, на дрони, теплий одяг. Допомагаємо. Зараз це дуже важливо. Ще раз дякую за увагу. Бажаю, щоб у вас була друга половина, друг на все життя, щирі почуття, кохана людина. Ви не самотні, буде так. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!